1937. Тіні імен.
Харків, початок ХХ століття. Місто, що пахне друкарською фарбою, дешевим тютюном і свіжою кавою з буфету на вокзалі. Тут у родині викладача німецької мови народжується хлопець на ім'я Михайло Йогансен, майбутній Майк. Майк, бо це коротше, зухваліше і трохи по-американськи. Він любив звучати не так, як усі. Його батько був німцем, мати з українського козацького роду. У домі вони говорили кількома мовами, тому що дитиною він міг сказати «я тебе люблю» шістьома мовами, і всі звучали щиро. У школі латина, грека, англійська, французька, датська, норвежська. До кінця життя він володів щонайменше 10 мовами. Кажуть, навіть собаку міг навчити німецької команди. Він навчався у Харківському університеті, де спершу займався філологією, а потім просто всім, що цікаво. Його захоплювало все – література, граматика, спорт, театр, мистецтво, іронія, подорожі. Він був людиною, яка хотіла знати і жити водночас. Коли його запитували, ким він себе відчуває – німцем, українцем чи європейцем, він відповідав коротко – українцем, бо тільки українська мова дозволяє мені мислити вільно. Він справді обрав українську, хоча міг зробити кар'єру будь-де у Європі. Його творчість – це пригода, суміш гумору, інтелекту і трохи безумства. Один із його знайомих казав, Йогансен міг серйозно дискутувати про філологію, тримаючи рушницю на плечі і собаку на повідку. У 20-х роках він опиняється у центрі харківського літературного руху. Разом із Хвильовим, Кулішем, Курбасом творить Вапліте – Вільну академію пролетарської літератури. Там кипіли суперечки, як у сьогоднішніх трец. Одні хотіли, щоб література служила партії, інші – щоб вона служила людині. Йогансен належав до других. Він вірив, що письменник має право на гру, на сумнів, на іронію. Його найвідоміший роман – подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Альчети у Слобожанську Швейцарію. Навіть назва як виклик цензорові.
Це історія, де пейзаж важливіший за людей, де слова грають, а автор жартує над самим собою. Йогансен перевертає звичайні ролі. Люди лише декорації, а природа – справжній герой. Він писав: можна створити пейзажний роман, якщо викинути з нього опис і залишити рух. Його стиль – це український джаз. Імпровізація, ритм, свобода. Йогансен був не тільки письменником, а й спортсменом, мисливцем, перекладачем, мовознавцем. Він перекладав Байрона, Гьоте, знав на пам'ять Гомера і водночас міг розповідати анекдоти так, що сміялися навіть ті, хто вже все пережив. Один його сучасник писав: Майк мав одну ваду, був надто розумним, щоб боятись. Але 37-й рік не терпів розумних і сміливих. У серпні Йогансена арештували у його квартирі, у тому самому харківському будинку слова, де жили майже всі письменники того покоління. Звинувачення стандартні: терорист, націоналіст, агент німецької розвідки. На допитах він не здавав нікого. Навпаки, намагався пояснити, що справжні злочини – це не тексти, а страх. Його слова зі слідчих протоколів. Я казав, що Остап Вишня не терорист, що арешти від безсилля тих, хто боїться розуму. Це, мабуть, були його останні жарти, але вже гіркі. 26 жовтня 1937 року відбувся закритий суд. Наступного дня вирок – розстріл. Його поховали під Києвом. Без імені, без могили, без прощання. Йому було 42. Після війни про нього мовчали. Після смерті Сталіна почали згадувати, але обережно. У 58-му році його реабілітували, ім'я повернули у книжки. Але справжнє повернення, коли знову почали читати його вголос. Йогансен показав, що українська мова може бути космічною, що вона може мислити вільно, іронічно, легко. Він не прагнув бути мучеником, він просто не міг не бути собою. І, мабуть, саме тому залишився живим у слові. І сміх, і сльози – одне й те саме, тільки хто що обирає. Майк вибрав сміх і цим переміг.